Так, все, друзі, поїхали. Давайте розбиратися, які інструменти потрібні веб-дизайнеру. Ну, щоб з перших днів ви вже працювали правильно. В межах цього відео я розкажу весь інструментарій, яким я користуюся, про кожну програму трішечки поговорю з вами, я розкажу, який рівень складності, важко чи не важко це вивчити, потрібно воно чи не потрібно, за що воно відповідає, та найголовніше, як і скільки на цьому можна заробити. Поїхали! Пу-пу-пу. З чого розпочати? Давайте розпочнемо, мабуть, з фотошопу. Чому? Оскільки саме свій шлях я розпочинав з фотошопу. Фотошоп я вивчив в сім років, і це навіть не рекорд, оскільки мій син вивчив в п'ять років програму фотошопу. А що взагалі таке фотошоп? По-перше, це легенда. Це легенда, якій вже тридцять років, і вона досі актуальна. Photoshop і Figma – це графічні редактори. Це два інструменти, завдяки яким ми конструюємо графіку. Отже, Photoshop робить складну графіку, обробляє фотографії, вирізає об'єкти, відділяє задній фон. Ну, от, наприклад, от моя подружка, мені треба в межах першого екрану зробити було її фото. У мене було лише таке фото, і завдяки натисканню однієї клавіші я можу видалити фон. Вуаля! Так, це після останнього обновлення у нас з'явилась така літера автоматичне а, видалення заднього фону. Як я казав, це канал для своїх, ми вирішуємо свої питання, я буду з вами максимально відверто і будемо розмовляти з вами по-взрослому. Де скачати Photoshop? Саме я його купив. Ціна кусюча, сто дев'яносто баксів приблизно в рік. Але я, людина, яка веде освітній контент, я не можу робити це на піратській версії. Але, відповідаючи на питання, чи потрібно купувати вам Photoshop чи ні, я відповім лише однією фразою, що піратська версія Photoshop нічим не відрізняється від платної версії. Отже, робіть висновки самі. Якщо ви хочете зробити те, що ви зрозуміли, заходимо в Google, пишемо те, про що ви подумали, і качаємо те, про що ми разом з вами зрозуміли. Розібралися. Давайте поговоримо про рівень складності. Ну, давайте так. У мене досвід в фотошопі, ну, я не знаю, скільки, десь двадцять вісім двадцять дев'ять років. Я навіть не уявляю, скільки я грошей заробив за рахунок знань фотошопу, але це не найголовніше. Найголовніше те, як я казав у всіх курсах, що треба знати лише тридцять інструментів. Ну, які інструменти? Виділення, корекція, кадрірування, не знаю, як буде українською. І якщо у тебе буде ця база, можна сказати, що ти оволодієш знаннями фотошопу. З чого почати? Ось тут я закріплю, у мене є безкоштовний курс, я його записував десь а, два роки тому, да, він російською мовою. І не дивлячись на те, що пролунало два роки, він також залишається бути актуальним. Це база. З цього треба розпочинати. З Figma та з Photoshop. Якщо у нас основний спосіб заробітку – це Сайтобудівництво, нам в будь-якому випадку треба робити контент для цього сайту. Ну, наприклад, якщо це карточки товару, ми завантажили зображення, які там тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, а у нас треба ось така горизонтальна карточка. Нам треба якось скадрірувати. Не знаю, як українською буде. Ну, тобто, виділити з великої фотки саме той об'єкт, який нам запотрібен. Оце все фотошопом. Ну і також, мій друже, це графічний дизайн, це дизайн банерів, дизайн соціальних мереж, це все фотошоп. Не дивлячись на те, що це можна зробити навіть і в Figma. Figma. Що таке Figma? Це серце сучасного веб-дизайну. Різниця полягає в тому, що Figma – це векторне зображення, а Photoshop – це растрове зображення. Один раз я поясню, що це, і більше ніколи не будемо повертатися до цього питання. Растрове зображення – це зображення, яке створено з пікселів. Давайте повернемося до Photoshop. Ось у мене є на компі Андрій Буринок. І якщо я буду збільшувати, то ми побачимо, що наше зображення, воно із пікселів. І якщо ми роздрукуємо це зображення на банері, там який три на шість метрів, то ми побачимо ці пікселі в розмір в кулак. А Figma – це векторне зображення, це совокупність фігур, які математично якось розраховуються. І якщо я буду збільшувати, наприклад, звичайне коло, хоч там десять кілометрів на десять кілометрів, то у нас не буде цих пікселів взагалі. Ось у мене є проект, є шрифт, давайте я збільшу. І скільки б я не збільшував, у мене ніколи не буде ця пікселізованість, ну, російською мовою. В Figma, як правило, створюються макети сайтів. Робляться прототипи, це підбор кольору, шрифтів, а також будь-яка сітка. Коротше кажучи, Figma – це місце, де народжується дизайн. Це також база, яку обов'язково треба знати. І я обіцяю, що в межах цього каналу я вам запишу міні-курс, який дозволить вам розібратися в цій програмі та мати якусь базу, як мінімум вміти читати все те, що знаходиться з лівої і з правої сторони. Окей, розібралися. Figma і Photoshop – це дві програми, які дозволяють нам народжувати цей дизайн. І не дивлячись на те, що Figma, як ж сказав, да, що це векторне зображення, ні. В межах Figma ми можемо закидати растрові зображення, які складаються з пікселів. Окей, що з цим робити? Figma. Рівень складності. Мені здається, що порог входу набагато менше, ніж Photoshop. І що найголовніше, що коли ви будете вивчати конструктори сайтів, інтерфейси конструктори сайтів дуже схожі саме на Figma, не на Photoshop. Чи потрібно вам знати Figma?
Обов'язково, мій друже. Якщо ще в Photoshop є функціонал, який замінює штучний інтелект, то я маю сумніви, що якийсь штучний інтелект замінить Figma. Ну, мається на увазі інструментарій Figma. Окей, де працювати, де створювати дизайн, ми розібралися. А де брати контент? Як зрозуміти, з яких текстів повинен складатися сайт? Це також тема для наступних відео, оскільки, ну, в двох словах про це не розповісти. Перше, це, звичайно, чат gpt, це ваш копірайтер, асистент і генератор ідей в одному флаконі. На основному каналі я дуже багато розповідав про чат gpt, про промпти, про, про сео. Саме я використовую його для написання текстів, але не так, що ось напиши мені просто текст. Я дуже часто останні роки вже знаходжу сайти, читаю тексти цих сайтів, і там, ну, прям зрозуміло, що цей текст написаний чатом gpt. Так що тут також важливо правильний підхід для написання контенту. Також аналіз конкурентів. Ви можете принтскринити якийсь екран, який вам сподобався, закидувати сюди імейджі і і просити зробити транскрибацію. Транскрибація мається на увазі те, що на фото, напиши мені, будь ласка, текстом. Потім скопіювати цей текст, сказати, зроби мені його унікальним на сто відсотків. Це, мій друже, якщо в двох словах. Також ти можеш генерувати тут зображення. Я не скажу, що я повсякденно користуюся чатом gpt для генерації зображення. Для мене топ – це recraft. Recraft – це штучний інтелект для картинок. Так як канал ще не має підписників, він не дозволяє мені в описі кидати посилання. Переходь в коменти, там я все тобі залишу. Окей, був у мене якось проект, в якому мені потрібні були макарошки. Що я зробив? Зайшов в recraft і згенерував ці зображення. Про це ми також будемо з вами розмовляти на цьому каналі. А, потрібні ілюстрації, фон, паттерни чи іконки, логотипи. Це все recraft. Це все швидко і без ніяких пошуків по стоках. Або також користуйтесь моїм улюбленішим сервісом, це unsplash точка ком. Окей, як він працює дуже швидко, оскільки я для цього запишу інше відео. Місце, де ми пишемо промпт, а також обираємо стиль, в якому це робити. Можна робити як реалізм, так і ілюстратор, ну тобто вектор. Є, наприклад, у мене імейдж, який має промпт холодний лимонад, і кожний імейдж я робив в різній стилістиці. А саме ті, які ви бачите зараз на екрані. Рухаємося далі, де він також може бути вам у нагоді. У мене був комерційний проект, який я робив років три тому. А десь в межах цього сайту мені треба було показати до-після. Де я це все зробив? В recraft ai. Також в межах того сайту догляд за волоссям можна було підібрати під проблеми волосся. Я створив для кожного типу волосся, ну, бачите, очень поврежденные волосы, дальше Проти випадіння волосся, жирна кожа, тобто під кожен промпт я згенерував зображення, і в залежності від проблеми можна було підібрати той чи інший продукт. Де створювати дизайн, розібралися, як створювати контент, розібралися. Маючи всю цю інформацію, як робити сайти. Друзі, я виходець із Тільди. Ще в далекому, там, я не пам'ятаю, вісімнадцятому або навіть сімнадцятому році, довгий час я працював на Тільді, і останнім часом я перейшов на Framer та Webflow. Це два сильних продукти, які допомагають створити сайт. Якщо вам цікаво, я вам зроблю розбор, чим відрізняється Webflow від Framer, як підібрати під вас продукт. Ну а якщо забігати наперед, то знати треба і то, і сьо. Оскільки треба адаптуватись під замовника. Хтось і дуже часто конкретно просить сайти саме на Webflow. Тобто недостатньо знати лише один продукт. З чого розпочати? Звичайно, з Framer. А чим відрізняється Framer Webflow від Tilda? Саме версткою. В Tilda, як в Figma, ми беремо елементи, накидали, як нам захотілося, але є таке розуміння, як брекпойнти. Брекпойнти мається на увазі, що у вас є дизайн комп'ютерної версії, планшетної версії, а також мобільної версії. І під кожний брекпойнт вам нужно зробити адаптив. Так ось в Tilda кожен елемент повинні брати і підганяти. В Framer і Webflow там взагалі інший тип верстки, так називаємо блочний тип верстки. Він полягає в тому, що весь ваш контент окутується коробочками, образно кажучи, і при стисненні ширини вашого екрану ці коробочки, якщо не поміщаються, от на прикладі цих коробочок давайте подивимося, якщо я буду стиснувати, і якісь коробочки, які були чотири в ряд, не поміщаються, вони перепригують автоматично на нижній рядок. Я дуже часто розповідав на прикладі контейнера, в який закидуть коробки. От контейнер – це наш дизайн першого екрану. Якщо ми кинемо туди кусочок тексту, він просто упаде на самий низ. Якщо ми закинемо ще імейдж, він також упаде на самий низ. А як зробити, щоб у мене тут був текст, а тут був імейдж? Треба закинути в цей контейнер дві однакові коробки, і в кожну коробку закинути по елементу. І кожній коробці сказати, що все, що знаходиться всередині мене, вирівнюється, будь ласка, по горизонталі і по вертикалі в одній коробці, і також в іншій коробці. Ось як це реалізувати. І сьомий інструмент, який ми повинні знати, ну він не обов'язковий, але саме за рахунок Spline ми можемо визвати ефект вау. Це все, що зв'язано з три де-моделюванням. Якщо ти хочеш, щоб твій сайт виглядав дорого-багато, тоді треба розуміти Spline. Можна робити об'ємні моделі, анімації, вони працюють навіть на телефоні. Ну і найголовніше, все те, що ми можемо зробити, можна інтегрувати на ваш сайт. Ну, дивіться, там трішечки шок-контенту. Що ми можемо робити? Давайте, поїхали. А, я тут все повидаляв. Так, зараз.
О, все, поїхали. Дивіться, є у мене гра Shift Space, де Shift відповідає ну, опустити цю фігню, а Space підняти догори. Але опускаємо, клац, підіймаємо, ні, ніфіга. Давайте ще раз. Не хочу, давайте обновимо. Ще разочок. Так. Опустили. Так, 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 так. І підняли. Коротше кажучи, ви це можете інтегрувати на сайт в межах навіть першого екрану, і у вас буде такий інтерактив на сайті за рахунок того, що можна підключати як і фізику, гравітацію і, повірте мені, дуже багата анімація. Останнє відео на моєму основному каналі ми малювали три ді-моделі, накидали на неї матеріал, задали за рахунок адобовських інструментів йому якийсь рух і розмістили це на сайті. Давайте покажу вам кінечний результат. Так, щось є, да? Ану, попередній перегляд. Ми самі задали наші три ді-моделі, як їй можна рухатися. Якщо є дуже велике бажання, переходь, я тобі посилання залишу саме на це відео. Ну і також я не пам'ятаю, але розповідав, як зробити цей сайтець. А, ні, друзі, не буду вас путати. А, так, ми його зробили, але за рахунок штучного інтелекту, який вшитий також в ці конструктори сайтів. Ну що ж, мій друже, давайте трішечки висновків. Ці сім інструментів, вони закривають дев'яносто п'ять відсотків задач веб-дизайну. Чи можна їх вивчити за один вечір? Звичайно, ні. Але саме для цього я створив цей канал, щоб розповісти про кожний інструмент і акцентувати вашу увагу саме на якісь робочі фішки. Я не буду розповідати, як вам а, зробити section всередині контейнера, як зробити ці отступи зліва справа і нафіга вони взагалі потрібні. А краще розповім, як за рахунок штучного інтелекту зробити це за дві хвилинки. Ось моя основна мета цього каналу. Що я тебе попрошу? В коментарях я попрошу тебе написати, яка тема тебе найбільше цікавить. І тема, яка полягає в взаємодії з замовником, це теж тема. І якщо вона тобі цікава, напиши в коментарях: "Макс, хочу про це". Ну а я з тобою прощаюся. Мене звати Макс Куратов. І якщо це відео було для тебе корисне, залиш лайк, підписуйся на канал. Пока!